Багато хто повертався на свої місця, пересидів, отак втіхаря до нього не добралась. Тому не треба дивуватися, що таке відбувається. Просто зараз поки що у нас відсутня держава по факту. Тобто зараз просто, на жаль, громадяни будують державу з нуля. От, і тому треба розуміти, що от, як мінімум перейти дорогу, як мінімум не давати їм це якомога довше затягувати це, щоб чим більш далі, коли будується держава, чим більше починають закони, вже щось, прокуратуру хоч щось нове прийде, там хоч вивчиться, приступлять, то чим більше виграти часу, тим більше шансу того, що ми це зупинимо. Але пам'ятайте, от, з того досвіду, що я маю, десятки парків, от коли вдавалося десь перемогти, це лише тоді, коли ми це зупиняли на початку. На жаль, не вдалося зупинити, поки вони рубали. От якщо б, от, ну, тут от насправді, мені здається, от оці от лісоруби чорні, вони ж знають, що це ж по-любому наймається, їх десь з вокзала там взяли, або якихось взагалі там бидло, воно рубає. От, ну, чесно кажучи, якщо б одного з них десь там дерев'яшка привалила, або якась там металева палка, мені б жалко не було, але б остальне бидло вже задумалося б. Тому що, ну, е, у нас от на Позняках позавчора один з робітників, які будували цю штуку, він коли люди почали пилить, він каже, да я розумію, що це свинство, він взяв цю доску, яку сам тільки що ставив, і сам кинув, щоб згоріло. Тобто до них теж потрошки доходить. Ну, але ті, що вночі рубають ліс, то це, звичайно, це інша категорія. Це не просто робітники, це ці знають, що вони це роблять незаконно. Тому, але, ну, уже бити їх тут, якби, звичайно, тут уже міліцію треба визивати, тим більше вони там, мабуть, там з тітушками приїжджають, це не проблема. Но треба максимально стояти, не дати їм рити котлован там і так далі. Буває таке, що заривали котлован. Ахматова сорок три, там такі зараз я називаю це місце рай під тінню сабель. Тому що там люди відстояли, щоб у них в дворі не збудували висотку. І там зараз прекрасніший сквер, просто як в якихось картинках з Європи. Люди воювали там три роки, там жінок били тітушки, спускали собак, потім люди тих тітушок били, повалили там бетонний паркан, судилися, там уже ми залазили на дах, там барагатка, з рогаток стріляли по тітушках, там справжня була війна, дві тисячі дев'ятий рік. От, і перемогли, да, судилися. Зараз, я думаю, буде простіше, тому що зараз, коли збирається п'ятсот людей, жоден начальник РОВД, жодна якась там куплена самооборона, жодне якесь там падло в Київраді, що взяло на лапу, побоїться десь то щось там вякать. Бистро каже, я там за народ, все, що там, ну, намагатиметься, да, що сказати, там, давайте перевіримо документи і так далі. Ну, суть-то така, що земельні виділення були ще при Черновецьких, от як у нас на Позняках, змінили статус земельної ділянки, червоні лінії вивели взагалі і віддали під забудову. Безліч таких ділянок, де просто все це незаконно, це проглядати. Тому от ситуація, от раніше було багато незаконних забудов, зараз воно вже може бути і законне. Ну так і Янукович був законний формально президент, ми розуміємо це от. Тому тут очевидно, що ми ж не відстоїмо те, щоб тут збудували там свічку, ми відстоїмо, що тут був парк. І кожному, я не знаю, кому розумію, що тут має бути сквер, парк, тут мають бути ці сосни. Коли тут вони нові виросли, скільки за тебе десятки років чекати? Це здоровий глузд. Тому в таких питаннях треба рахуватися на здоровий глузд. Да, якщо б вони десь от взяли тут на пустирі, почали будувати там, не знаю, там ларьок, і там прям капець якісь документи, то ще громить цей ларьок, ну огидно задавали ці ларьки, ну якщо там все законно, ще складніше. Ну в даному випадку абсолютно зрозуміло, це просто протирічить всім інтересам киян і взагалі інтересам міста. Тому це треба зупиняти любими методами. І важливо, що розумієте, от фактор наявності людей зараз дуже сильно діє. Кожен і міліціонер, і прокурор розуміє, що скоро все може помінятися, і його будуть питати. Тому важливо спілкуватися з людьми, пояснювати їм. Зараз люди з радістю виходять на акції протесту. Якщо збираються, от приїжджають, вони ставлять паркан, а виходять просто чи сто п'ятдесят і стають, де вони мають місце ставити паркан, Вони вже заберуться геть. Два рази заберуться геть, забудовник уже почне тремтіти, і тоді вже якийсь прокурор подумає, а ну-ка я пропіарюсь на тому, що захистити земельну ділянку. Важливо просто, вже не треба нікого бити, вони вже і так знають, що кияни вже вміють тітушкам таких вже надавати, що зараз тітушку вже ніде не знайдеш. Зараз, коли приїжджають якісь там всі гастарбайтери, ми кажемо, ми тітушки, ну ні-ні, ми не тітушки, тут тітушок немає, вони ж всі бояться вже. Тобто тітушок вже може і не бути насправді. Можуть бути, приїжджати десь міліція, але знову ж таки, якщо виходить двісті людей, то і міліція теж вже вони там дергають фуражки, думають, що його робити. Тому грає роль тільки солідарність. От розказувати сусідам, от ви в лісі їдете з людиною, ви там ви їм кажете, а ти знаєш, що парк рубать? І тому, господи. Але це треба робити. Треба людям розповідати всім сусідям, що там рубають у нас парк. Не зупинить тут, вони до Чернігівської дійдуть. Це треба пояснювати, щоб для всіх це було дорого, вони розуміли, що якщо побачать, що тут іде вирубка, треба сюди прибігати. Можна навіть так і казати, що у нас план такий, якщо починають вирубку, ходимо по пішохідному переходу. Це просто і зрозуміло. І у випадку, от, е, просто що ініціативна група, я знаю, тут створиться, тут все буде нормально. Але
Шановний, це не просто і не зрозуміло. Знаєш як?
що не зрозуміло?
Не зрозуміло, що до кожного дерева приставити по міліціонеру?
Я не кажу про міліціонера. Якщо будуть ставити паркан,
По кожному поводу збирати отаку от е, бригаду?
давайте тоді, ну, я кажу про те, коли вони сюди приїдуть ставити паркан,
Собрання? Що робить? Піар, піар депутатам, піар депутатам робить по, з кожного поводу.
я піар депутата не роблю.
Навіщо, навіщо повалили дерева і порвали провода?
Ви бачили, коли вони це робили?
А як я міг це бачити? Я працюю.
Ну, так це вночі було.
Поки. Поки.
Ну, а от ви можете лишити свій телефон, зараз збирайте, і вас повідомлять, коли вночі тут будуть рубати. От візьмете тоді, якщо у вас є собачка, прийде сюди і не треба бути депутатом. Мені депутати не треба.
Ні, я, я краще не, не депутат.
Я не депутат, і ми врятували десятки парків без депутатів.
Справа не в депутатах.
Але зараз є і нормальні депутати, і хай долучаються, яка різниця?
Нормальних нема депутатів.
Давай, ми не про депутатів, ми не про депутатів говоримо.
Я вчора, я вчора написав у Київраду.
Ми не про депутатів говоримо.
На імейл.
Я говорю, що можна зробити.
Я на імейл листа написав.
Я кажу, що ви можете зробити?
Мені кукиш у відповідь.
Приїжджай ставити паркан, ідіть на пішохідний перехід. Ось і все.
Мені президент Обама простіше відповідає, ніж наш мер Кличко.
Дякую за увагу. Прекрасно.
Йолки-палки.
Ну то понятно. Ну ми не про Кличка, ми не про Кличка.
Я минужно, минулого тижня написав, і мені відповів Обама.
Доброго дня. Зараз, секундочку. Ви, ви, до речі, не, от я не знаю, ви або провокатор.
Адміністрація.
Е, Євгена Карася знає пів Києва. І насправді, ви, от він буквально позавчора, якщо ви бачили, на, на, метрах, на метро Позняка.
Все. Піар, піар Карася завершився на мені.
Може так. Ні, насправді дійсно, е, ця людина, яка виступала, Євген, він е, зробив більше, ніж, мабуть, будь-який депутат Верховної Ради, якщо ви знаєте. Це е, активіст громадської організації «Збережи Старий Київ». Тобто ви зайдіть в інтернет, просто наберіть Євген Карась, ви побачите, скільки ця людина зробила. І він не є не депутат ніхто, він зробив просто більше, ніж будь-який депутат. І просто, ну... Е... Давай.
Дивіться, е, хто спиляв, ми зараз розберемося. Мене звати Олександр Семененко, я депутат Київради від ВО «Свободи». Вчора на сесії Київради вже подали рішення розібратися про цю земельну ділянку і розібратися, кому її передали, щоб її забрати. Скажу більше, як ви знаєте, в Києві створена тимчасова слідча комісія е, з перевірки нелегітимних рішень дві тисячі шостого року. На сьогодні ця комісія працює. Я заступник цієї комісії, і ми вже добилися. Вчора на сесії Київради відмінили рішення про передачу земельної ділянки під гостинному дворі. Тобто гостинний двір повернули киянам. Е, на наступній сесії розглянемо питання саме про цю земельну ділянку, щоб е, ця земельна ділянка, якщо вона була віддана в оренду якомусь ділку, який хоче тут побудувати якісь чергові розважальні комплекси чи якісь бутіки, ця земельна ділянка, будемо добиватися, щоб вона офіційно була забрана в оренду і була знову в комунальній власності киян. І тільки кияни на сьогоднішній день можуть вирішувати, що буде. Ви, думаю, що вже зрозуміли, що все змінилося після революції. Сьогодні громада вирішує, що і де буде будуватися. Лише від вас і від нас залежить, що буде тут. Якщо ми захочемо, що тут буде парк, значить тут буде парк. Тобто дуже добре, що ви зібралися. От, е, хто тут є зараз ініціативна громада, е, жителька цього мікрорайону, підходьте, записуйте, залишайте телефони і робіть звернення до Київської міської ради про те, щоб тут був парк, щоб тут відмінити ці злочинні рішення. І все буде. Зрозумійте, на сьогоднішній день ситуація змінилася. Сьогодні громада має силу.
Народ идет, идет народ.
Громада має силу. Лише від громади залежить, що тут буде. Дякую.
Ну, нельзя уже сколько можно за, один, за одну ночь целый.
Вот это все частная территория.
Дякуємо, дякуємо виступаючим. Дуже чудово, що на збори мікрорайону приходять представники політичних сил. Так сталося, що це було колись і раніше. Але до депутатів, шановні, я зараз до вас звертаюсь. Отут є депутати Київради. Ми хочемо поставити, вони і так знають, але акцентувати увагу на тому, що зараз поруч з вами сидить в, в кріслі Київради Олександр Омельченко, який перший в дві тисячі другому році віддав отой кусок землі Айда під забудову. Була Айда, а за нею Геліон, Ярус, Дімістіон. Це всі вже в дві тисячі Райдуга, під вікнами Малишка дев'ять. Тому е, ми дуже вас просимо, як ви будете відміняти рішення попередні, це тільки таким чином, щоб визнати, що Київрада має бути сформована, починаючи з низових структур від нас, громада і вибори до Верховної Ради. До речі, я теж написала там в проєкті рішень, ми дуже до вас е, звертаємося і просимо. Вибори в Верховну Раду проводити лише після того, як будуть сформовані на місцях ради і будуть сформовані територіальні громади статутами з усіма. Якщо у вас є що до цього сказати, це дуже важливо, це юридичний механізм, який...
Для, для нас нема різниці Омельченко, Попов, Черновецький, будь-який чиновник, будь-якого рівня. Якщо він прийняв рішення неправомірне, ми будемо говорити. І я записав те, що ви сказали, особисто Омельченка запитаю в Київраді. Повірте, те, що Омельченко в Київраді, він для нас не є ніяким авторитетом. Для нас авторитет лише та людина, яка бореться за інтереси громади. А з приводу того, що ви говорите, що сформувати місцеві ради, ви знаєте, зовсім недавно районні ради в Києві були розпущені, знаєте це, так? І буквально на вчорашній сесії, на вчорашній сесії було поставлено Кличку, задали питання, давайте поставимо в порядок денний питання про відновлення районних рад в Києві. І що ви думаєте, як нам відповіли? Нам це питання навіть не поставили на голосування. На голосування навіть Кличко не поставив. Я не буду нічого говорити про Кличка, але ми поставили через голосу питання, що питання про відтворення районних рад в Києві розглянути. Питання інше. Да, да. А зрозуміло, що е, якщо будуть районні ради, то буде е, більша можливість громади війти в ці районні ради, представляти інтереси громади. І тоді буде більше повноважень. На сьогоднішній день ті повноваження, які в мене є, ті можливості, які в мене є, я буду прикладати всіх зусиль, щоб справедливість була поновлена і щоб відстояти інтереси громади.
На сесії на свої запро- запрошуйте людей, уповноважених по цим питанням.
Комітет містобудування, архітектури і землевідведення.
Це, це ми обов'язково напишемо в проєкті рішення.
Семененко Олександр. Іра вже мене знає.
Вот они напишут. Ви чуєте мене?
Проекте решения. Что написать? Нет вообще никаких разрешительных документов. Об этом, об этом знают они все и молчат.
Ви чуєте? На сесії, пожалуйста, приглашайте активістів по цьому питанню.
Да, дивіться.
Коли ви розбираєте?
Зараз, давайте, давайте, давайте. Зараз. Значить, дивіться, я точно не знаю, коли буде сесія, орієнтовно сесія буде двадцять четвертого липня. Не думаю, для вас не секрет знати, коли сесія. Заходьте на, е, заходьте на сайт Київради і подивитесь. Значить, я запрошую активістів на сесію. Ми практикуємо такий варіант, що люди, коли приходять на сесію в різному, ну це, правда, треба дочекатися десь до четвертої-п'ятої години вечора, і задають питання. Е, хочу сказати, буквально, от, е, от питання в тому, чому громада вирішує на сьогоднішній день все. Буквально два тижні назад в Голосіївському районі, в Корчуватому, ну там насправді громада ну, дуже сильно згуртована, там аж дві громадські організації, е, громадська організація Корчувато і Корчуватий наш дім. Там було підприємство, яке виробляло якісь там добрива, і ну там запах був гірше, ніж там в Бортничах. Люди не могли дихати. Люди один раз, другий раз зібралися, потім був мор риби в річці Коник, може бачили. Прийшли, там було три депутати Київської міської ради, зібралися. Прийшла ініціативна група, визвала на ініціативну групу керівника цього підприємства, і керівник підприємства пообіцяв, що за місяць він своє виробництво виносить в Київську область. Тобто, вдумайтесь, коли таке було, щоб люди могли перенести шкідливе виробництво за межі Києва?
От ви особисто, особисто ви приходьте, коли буде Київрада двадцять четвертого, здається, липня, підходьте до мене і ви в різному виступите про це питання, можливо, про питання ще яке буде. Тобто, і про друге питання. Це практикується на сьогоднішній день. Мало того, що Київрада відкрита, будь-яке засідання будь-якої комісії відкрите. Я представляю комісію Київради містобудування, архітектури і землекористування, вона десь трохи відноситься до цього питання. Я сюди якби приїхав, бо мене запросив Євген Карась, якби попередив. Тобто приходьте, активісти, хто є, і Ірину запрошую, і вас запрошую. На будь-яку комісію, яка вас цікавить, у нас сьогоднішнього дня, після того, коли пішла революція, будь-які комісії відкриті, будь-яка Київрада відкрита. Приходьте, і вам буде слово. Я вам це гарантую, повірте.
І потім ще коли, бу- коли не було сармата, в нас тут стояли скамейки. Сармат взяв їх і зняв.
Ми написали. Цветы были, красиво было.
Грязь тут постояла.
Рыбачук, бывший э, глава администрации Ющенко. Это когда уже этот лес вырубили, и вот это они держали специально, не садили.
Так. Шановні учасники зборів, на цьому збори наші закінчуються. У кого є бажання знайомитись з інформацією на сайті щодо сьогоднішніх зборів, то е, вони будуть від, відображені на е, в статті «Парк Андрія Малишка. Власність територіальної громади Дніпровського району міста Київ». Вона буде весь час поповнюватись новими матеріалами і е, інформувати про те, що відбувається. Будь ласка, розповсюджуйте інформацію серед своїх сусідів. Все ясно. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ми вам дуже вдячні, що ви нас ідете, піднімаєте.
І ми вам вдячні, що ви прийшли. Ми без вас нічого. Навіть от е, бажаючи, піднімайте своїх сусідів, юристи, економісти. Нам треба зараз підрахунки проводити, тому що житлово-комунальне господарство, тарифи фіксуються, е, розрахунки. Нам дуже важливо розібратись. Ми не фахівці, але стали в цей простір не для того, щоб чиєсь місце зайняти, а підтягнути відповідальних людей, розумієте? Молодь зараз без роботи. Зараз, ви розумієте, підтягуйте своїх родичів, знайомих, мешканців цього мікрорайону. Будь ласка.